В попередніх стосунках мого партнера була зрада. Чи могло це внести вплив, чи вносить це вплив на наші теперішні стосунки, особливо в плані сексу? Тобто, ще раз задаю питання, яке було мені поставлене, повторюю його. Чи зрада в попередніх стосунках могла внести відбиток на наше сексуальне життя в теперішніх стосунках з цією людиною? Ну, якщо коротко, то так, звісно, будь-яка ситуація, будь-який досвід має певний висновок. Без різниці, позитивний досвід, негативний, завжди людина виносить певну якусь емоцію з цього і певне відношення до цього, і робить якийсь висновок підсвідомо, свідомо, але робиться якийсь висновок, і цей висновок далі вносить impact, робить impact, тобто має вплив на все подальше життя цієї людини. Тобто людина підсвідомо може якось себе вести для того, щоб чогось уникнути чи навпаки щось повторити. Якщо був досвід позитивний, людина може навпаки в майбутньому щось робити так, щоб цей досвід повторився, усвідомлюючи це чи не усвідомлюючи. Тобто може зміна відбуватися, верніше, поведінка може провокуватися і зачасту провокується насправді досить підсвідомими певними висновками, які були десь чимось закріплені, підкріплені. Тепер повертаємося до нашого питання. Чи зрада в попередніх стосунках могла внести корективу на наше сексуальне життя в теперішньому? Так, якщо коротко, то змогло, тому що для того, щоб зрозуміти, було, не було, потрібно спілкуватися з людиною і проясняти, що ж в цій зраді трапилось і який висновок людина зробила для себе щодо тієї зради. Так, тепер по порядку. Якщо людина, наприклад, ну, так будемо з вами висувати гіпотези, якщо зрада була саме пов'язана з темою сексу, сексуальності, тобто ця людина, яку зрадили, зробила для себе висновок, що щось було не так в нашому сексуальному житті, тобто, ну, наприклад, чоловіка зрадила дівчина, і він вирішив, що це було саме із-за якості сексу, із-за того, що було в них в сексуальному житті, то, звісно, в майбутньому він буде про це думати, пам'ятати, і тут є два варіанти. Або він буде активно намагатися довести наступній своїй партнерші, що його секс класний, він класний в сексі, або ж навпаки, він може закритися, тому що він уже був ранений цією інформацією, цим висновком. При цьому всьому, дивіться, могло бути зовсім, зрада могла трапитися зовсім не від того, що сексуальне життя не таке чи якесь незадовільне, а просто чоловік міг зробити собі такий висновок. Тобто тут питання в тому, який висновок людина собі зробила.
Ми не знаємо реальну істинну причину цієї зради, і, можливо, навіть ця людина не знала істинну причину цієї зради, але якийсь для себе висновок дуже автоматичний, дуже часто людина собі зробила. І тому, якщо це було пов'язано з сексом, сексуальним життям, то це буде робити, звісно, певну корективу з подальшим сексуальним життям цієї людини. І неважливо, чи це з вами зараз, чи з кимось так, на все подальше життя так це робить вплив. Якщо ж людина, наприклад, зробила висновок, що та зрада трапилась, наприклад, на побутовий конфлікт, побутовий рівень, тобто, для прикладу, дуже, ну, там сварилися люди, не було розуміння, і, наприклад, дівчина зрадила хлопцеві, ну, тому що в них насправді стосунки вже йшли до того, щоб розпастися. І в такому випадку чоловік зробив собі висновок, що ця зрада не мала ніякого відношення до мого сексуального життя, це було пов'язано з тим, що ми різні люди. Ну, окей, таке трапляється, і якщо це, знаєте, такий от беземоційний висновок, тобто трапилась подія, є результат, ми розходимось, розсталися, все. Тобто немає ніякого емоційного забарвлення, тоді вплив, ну, він все одно буде, але він не буде таким радикальним. Але це якщо людина розсталася, по суті, розійшлась без емоційної складової, що, по суті, дуже нереалістично і мало імовірно. Так, якщо висновок був зроблений про те, що зрада трапилась на якомусь побутовому рівні, тому що ми просто не сходились або ми сварилися із-за грошей, ще за чогось, то на подальше сексуальне життя, скоріш за все, це не вносить відбиток. Але це може вносити відбиток в тому випадку, коли навіть якщо зрада сталася на якомусь побутовому рівні, на рівні фінансів, в майбутньому ця людина може намагатися skip, avoid, уникнути подібних конфліктів, подібних ситуацій у майбутніх стосунках і постійно, знаєте, відчувати таку тривогу, що ми можемо сваритися, і це може впливати на те, як далі людина себе веде. Людина може бути такою досить скованою, не досить чесною, не дуже щирою для того, щоб уникнути подібних конфліктів, уникнути подібних проблем. І в такому випадку цей клімат, психоемоційний, сімейний клімат, психоемоційний клімат в ваших стосунках, він для цієї людини є небезпечним, тому що в попередніх стосунках цей клімат був небезпечний, некомфортний, конфліктний, і це закінчилось зрадою. І в цих стосунках людина вже йде насторожена, що може це бути так само, і підсвідомо людина намагається уникати будь-яких конфліктів, будь-яких проблем, тому що вона розуміє, якщо це буде, то психоемоційний цей клімат приведе потенційно до зради, це як варіант, або ж навіть якщо не призведе, людина може провокувати anxiety, оцю тривогу може проєктувати і переносити на сексуальне життя. Тобто, навіть якщо зрада в попередніх стосунках стосувалася чогось побутового, чогось фінансового, чогось такого, просто ми сварилися, ми були різними людьми, в цих стосунках я заходжу в ці стосунки, приносячи ту тривогу, ті переживання. І далі ця тривога, ці переживання, вони поширюються на всі сфери сімейного життя, на всі сфери ваших стосунків і на секс в тому числі. Сподіваюся, пояснюю зрозуміло для вас. Тому, якщо прямо, як я вже сказала, так, <laughs> звісно, будь-який досвід, він закріплюється потім якимось висновком. Свідомим, підсвідомим, але людина собі щось там зрозуміла і вирішила, що в майбутньому щось буде робити так, чи не так, чи інакше, для того, щоб це не повторилося, або навпаки повторилося. І тому в майбутніх стосунках це по-іншому і не без впливу цієї події, яка трапилась в минулому. А якщо подія ще й була травматичною, тобто ця зрада була дуже болючою, дуже емоційно насиченою, там було багато болю, багато розчарувань чи навпаки смутку, то і воно не було допрожито, воно не було допройдено, воно не було зцілено, то це буде фонити в всіх майбутніх стосунках, у всьому майбутньому житті, доки людина, по суті, не піде вглиб і не дозволить собі прожити ті емоції, побачити їх, відчути, відпустити і зрозуміти, що не те, що там була вина, не було вини, а те, що так сталося, так трапляється, окей, рухаємось далі. Можна зробити якісь зміни на поведінковому рівні. Можливо, справді цей чоловік не приділяв достатньо уваги своїй тій колишній дівчині, і вона в цьому от болі зробила цю зраду, пішла на цю зраду. Так, перепрошую. Може бути такий варіант, і тому, можливо, чоловікові справді варто зробити висновок, що треба більше приділяти часу, але в який формат, тому що для нової партнерші, для нової жінки це може бути зовсім інший час, ніж той, який був у розумінні попередньої дівчини. Тому робити, знаєте, такі от висновки прямі, але для першого, для саме головне, що має бути, це прожита ця травма, зцілена. Ось тако от максимально коротко постаралася вам пояснити, розкрити дане запитання. Пишіть ваші коментарі, долучайтесь на мій телеграм-канал. Мене звати Наталія Паламарчук, я психолог стосунків, сексолог. Мій телеграм-канал Nataliia Palamarchuk.
Паламарчук Наталія. Nataliia Palamarchuk – це мій телеграм, по якому ви можете зі мною сконтактувати. А Паламарчук Наталія – це мій телеграм-канал. Також є інстаграм-сторінка Наталія Сексологіст, там багато теж корисного, цікавого. Підписуйтесь, долучайтеся, взагалі коментуйте, що думаєте щодо даного відео і чи ви вас зраджували, не зраджували, і що для себе який висновок ви винесли для себе після таких неприємних подій. Обирайте себе, обирайте своє щастя.